З нас з вами сьогодні тема, яка є продовженням теми про, ми говорили про здоров'я молочних залоз, про хвороби молочних залоз. І сьогодні така тема, яка дуже важливу відіграє роль у здоров'ї жінки, це переваги грудного вигодовування. Можливо, хтось з вас подумає, що для нас зараз ця тема не актуальна, але у вас є внуки, є невістки, є діти, так? І ви, я думаю, цю інформацію, якщо ми знаємо, ми зможемо поділитися із нашими близькими, так? Отже, ми всі, я думаю, всі розуміють, що грудне вигодовування найкраще, так? Порівняно зі штучним. І саме сьогодні ми поговоримо, чому. Так, грудне чи штучне вигодовування, це питання повстає в багатьох жінок, тому що дуже часто, на жаль, жінки, особливо в містах, відмовляються від грудного вигодовування, зразу приймають річ, рішення годувати дитину штучно, тому що це зараз безпечно, доступно, зараз є різні суміші і так далі, і багатьом жінкам здається це легше. Але все ж таки треба задуматись, що корисніше для дитини. Так? Грудне молоко має значні переваги порівняно із коров'ячим молоком або сумішами чи дитячим харчуванням. Материнське молоко містить усі поживні речовини, необхідні для дитини. І якщо жін-, у жінки є своє молоко, не можна, не треба позбавляти немовля цього цінного продукту. Тому що склад грудного молока не зрівняється ні з якими сумішами сучасними, навіть якщо вони там самі дорогі. Який же склад молока грудного? Перше, це багато білки, жири, вуглеводи, вітаміни і мінерали. Все, що потрібно для здоров'я, для росту дитини. Усі ці складові, вони збалансовані, вони знаходяться в правильній кількості, така, яка потрібна дитині. Вони найкраще засвоюються, ці всі речовини, тому що вони натуральні, природні. І е, також дев'яносто відсотків вуглеводів – це лактоза, е, яка знаходиться в молоці. На жаль, буває в діток є непереносимість лактози, такі дітки змушені відмовитися від е, грудного вигодовування. Але в більшості дітей цієї проблеми немає. І що допомагає лактоза? Вона сприяє всмоктуванню кальцію, залізу, цинку і магнію і міді. За допомогою цієї лактози добре засвоюються оці речовини – залізо, цинк, кальцій, і в дитини здорові кістки, кісточки ростуть, так, і весь організм нормально функціонує. Також третій пункт ми бачимо – ліпаза є в грудному молоці. Це фермент, який полегшує перетравлення жирів.
Четверте, у молоці є гормони і імуноглобуліни. Вони підтримують імунітет дитини, вони формують імунітет, і дитина, яка харчується грудним молоком, в неї дуже стійкий імунітет. П'яте, п'ятий пункт – це вітамін А, вітаміни групи Б, К, Е, Д, С, багато різних вітамінів різних груп. І шосте, що важливо знати, так, це завжди, молоко завжди має оптимальну для дитини температуру. Вона ідеальна, його не треба гріти, охолоджувати. Те, що постійно роблять із сумішами, не вгадають трішки з температурою, і в дитинки проблеми через це, так, то тут немає проблем. Тобто грудне молоко, воно найбільш природнє, те, що дане Богом. Які корисні властивості грудного молока? Воно ідеальне для всіх особливостей травлення і обміну речовин новонародженого. Воно захищає малюка від інфекцій, сприяє розвитку справжнього фізіологічного імунітету нормального, здорового. Формує здорову природну мікрофлору кишечника і майже ніколи не викликає алергій. Ще дуже важливо, коли дитина харчується грудним молоком, вона має тісний емоційний зв'язок з мамою, так само мама з дитиною, так? І це дуже важливий цей емоційний зв'язок. Дитина задовольняє потребу у теплі, ласці, дотику та спілкуванні з мамою під час годування, сприяє емоційному та психологічному здоров'ю дитини і покращує пам'ять та інтелект, знімає стрес. Доведено, що діти, які харчуються грудним молоком, вони більш стресостійкі, вони інтелектуально більш розвинені і їхні психологічні всі характеристики розвиваються краще, ніж у дітей, які ростуть на штучному вигодовуванні. Це навіть від, потім в майбутньому відображається на навчанні дитини, на розвитку всіх психічних функцій. Також потрібно розуміти, що спосіб вигодовування дуже, дуже впливає на формування щелепи. Грудне вигодовування знижує ризик розвитку деформацій прикусу і покращує форму щелеп. Щелепи дитини прикус формується, щоб зубки рівні були, так? І саме коли дитина на грудному вигодовуванні, це природньо формується щелепа правильно. Коли людина, коли дитина постійно е, користується пляшечками, сосками, пустушками, це деформує щелепу, деформує прикус, потім нерівний прикус треба потім рівняти. Е, зараз дуже багато дітей з проблемами прикусу, е, з брекетами, з різними е, вирівнювачами ходять. Це може призвести до викривлення щелепи і формуванню ось такої проблеми. Тому тут теж в грудному вигодовуванні плюс.
Дитина, яка отримує грудне молоко, вона менше схильна до інфекційних захворювань шлунково-кишкового тракту. Шлунково-кишковий тракт добре працює і е, функціонує саме з грудним молоком. Е, також запобігає захворюванням дихальних, дихальних інфекцій, менінгіту, отиту та виникнення харчової алергії. Ось ці всі проблеми, які дуже часто бувають в діток, так? Можливо, вони так і поширені, що зараз дуже багато дітей на штучному вигодовуванні. Насправді дуже великий відсоток зараз дітей на штучному вигодовуванні, просто про це не говорять і мало хто знає. Вплив грудного вигодовування на здоров'я мами. Звичайно, для дитини це великий плюс, але і для мами це також дуже-дуже корисно. Що ж воно дає мамі? Мамі дає, сприяє нормальному перебігу післяпологового періоду, запобігає післяпологовим кровотечам, гнійно-септичним захворюванням, маститам, різні такі жіночі проблеми, які можуть бути проблемами після народження дитини, це допомагає запобігти цим проблемам. Знижує ризик виникнення мастопатій, доброякісних і злоякісних пухлин молочної залози. Про що ми з вами говорили? Про різні пухлини, так? Що це дійсно хороша профілактика годування дитини. А також це профілактика онкологічних захворювань матки, яєчників протягом наступних років. Через те, бачите, це жінки, які не хочуть годувати грудьми дитину, вони також багато втрачають. Жінка, яка годує свою дитину грудним молоком, віддає частинку себе для здоров'я і щастя свого малюка, правда ж? Вона дарує йому свою любов, годуючи дитину і піклуючись про неї у будь-який час доби, і вранці, і вдень, і вночі. Материнська любов найсильніша, віддана і ніжна, і передати її особливо можна ось через грудне вигодовування, тому що це дуже важливо. Це і емоційне здоров'я дитини, і фізичне здоров'я дитини, і мами також. Отже, який ми можемо духовний висновок зробити з цього всього, що ми з вами почули? Бог порівнює свою любов, от так як мама любить дитину, так? Бог порівнює свою любов до нас з любов'ю матері до дитини. Є такий чудовий текст: «Хіба ж забуде матір своє немовля? Хіба вона не пожаліє дитини свого лона? Та якби і вона забула, я тебе не забуду». На превеликий жаль, є зараз в світі мами, які відмовляються від своїх діток, так? Але Бог ніколи не забуде. Тобто любов Божа, вона навіть сильніша за материнську любов.
І не допускаємо сумніву, що Бог любить нас. Він любить вас більше, ніж ваша мама. І його ставлення до нас не змінюється, не залежить від того, як ми себе поводимо. Так? Він рік у рік продовжує нас любити і милувати, виявляє свою турботу і велике довготерпіння, прощає і благословляє нас. Давайте ми будемо це помічати і дякувати Богу кожного дня за це. Добре? Давайте ми з вами